Микола Азаров, а разом із ним і весь Кабінет міністрів пішов у відставку. Відповідний закон підписав президент. Однак указом Віктор Янукович зобов'язав урядовців виконувати свою роботу, допоки не сформують новий Кабмін. Нагадаємо, вісім членів уряду стали народними депутатами та пройшли до Верховної Ради. Ц В К уже зареєструвала депутатами Миколу Азарова та ще п'ятьох міністрів – Анатолія Близнюка, Олександра Лавриновича, Віктора Балогу, Дмитра Табачника і Бориса Колеснікова. Однак не всі чиновники, які стали народними обранцями за списками Партії регіонів, захотіли піти на роботу до парламенту. Від мандатів вже відмовилися секретар Ер Ен Бе О Андрій Клюєв і заступник голови адміністрації президента Ірина Акімова. Спікер Володимир Литвин вважає, що новий склад уряду почнуть формувати після дванадцятого грудня.
Кабінет міністрів для того, щоб бути правомочним, повинен мати не менше двох третин членів Кабінету міністрів. В цьому плані Кабінет міністрів є правомочним. Новий склад Кабінету міністрів, очевидно, це питання буде розглядатися після сформування президії Верховної Ради України.